Успішні учні лише у кращих учителів, вважають в обласному департаменті освіти і науки. Для підтримки професіоналізму навчатися треба усе життя, особливо педагогам, говорить директор профільного департаменту Євгеній Ленський. Якісну післядипломну освіту вчителів передбачено в новій програмі, яку обговорювали на засіданні постійної комісії облради з питань освіти, науки і культури. За словами головного освітянина Полтавщини, часто рівень обізнаності вчителів в інформаційних новинках залишає бажати кращого.
Одне із основних напрямків, які ми на сьогоднішній день розглядаємо, це І К Т-технології і навчання вчителя, постійне навчання вчителя саме цим технологіям. Діти сьогодні інколи набагато краще підготовлені, ніж вчитель. На жаль.
За програмою розвитку освіти в області передбачені тренінгові навчання для вчителів. Вони відрізняються від звичних післядипломних лекцій.
Тренінги будуть більш направлені на практичну реалізацію завдань, на практичну, не теорія, а більше практика. Вчитель і так буде готуватися, теорію він може прочитати, а практично, ну, наприклад, питання в тренінгах психологічного плану.
Присутній на засіданні профільної комісії голова облради Петро Ворона програму підтримує. Втім, вважає, освітяни підготували її запізно.
Ця нова програма повинна була б прийнята вже або на попередній сесії, але обов'язково треба розглянути зараз. Але тут департамент освіти не допрацьовує.
На засіданні комісії також продовжили контракти кільком керівникам освітніх установ.